Доброго дня, все без води, інформативно, як ви любите. Є така заряджаєма крона. Написано на ній, що вона 9 вольт. Зразу обмовлюсь, що написано на ній, що на ній 9 вольт і має 1200 мАч. Важить весь комплект 53 грами. В неї є мікро USB для зарядки. Сама вона важить 27 грам. До мікро USB є в комплекті шнур і перехідник. Ще заміряємо, що вона може. Перехідник типу, ще вона може заряджати інші пристрої. Зараз міряємо, яка напруга на ній. Дивимось, зараз на ній напруга 8,22-21 вольта. Ще раз хочу звернути вашу увагу на її вагу. 28 грам. Звичайна 18650 літій-іонна батарея 45 грам. Що означає, ну, в середньому, якщо б це була не високотокова батарея, то її б ємність була 2,5 Ампер години, а цієї 1,2 Ампер години, що вже наводить на якісь зайві мислі, що 9 вольт 1200 мАч вона не видасть, тому що це не 9-вольтова батарейка, це 4-вольтова батарейка, а це 9-вольтова. Тобто на 9 вольт 1200 мА вона не видасть. На ній є індикатор заряду. Нажимаємо, показує зараз 100%. Поміряємо ще її внутрішній опір. Дивимось. 260 міліом. Звичайна, ну, тобто не зовсім звичайна, не з дешевих батарейка сольова. 2,6 Ома. Тобто опір у неї доволі таки, але ж в зрівнянні з середньотоковою батарейкою літій-іонною 26 міліом, то дуже велика різниця. Тобто, ну, ця батарея точно не високотокова. Увімкнув її на зарядку.
І хоч індикатор показує повністю 100%, але потихеньку заряд іде. Зараз 8,36 вольта. За пару хвилин в неї напруга дійшла до 8,45 вольта, а зараз вона зменшилась. Зараз показує 8,34 вольта, що означає, що БМС її відімкнуло. А якщо БМС її відімкнуло, значить вона повністю заряджена. Якщо вона повністю заряджена і з напругою БМС її відімкнуло при 8,45, то це означає, що там стоїть дві літій-іонні батареї, і після них немає DC-DC ніякого перетворювача. Що означає, що там 1200 мА згідно з її ваги буде хіба що, їх докупи, якщо з'єднати паралельно. Зараз вони з'єднані послідовно. Тобто реальна її ємність по міліампер годинах буде десь біля 600. Так я й поставлю на неї цифрове навантаження. І зараз перевіримо, скільки в неї ємності. Під'єднав я цю батарейку до опору. Як бачите, вона має 8,338 вольта. Це вона повністю заряджена. Розряджувати буду струмом 120 мА. Це буде 0,2 С від 0,6 Ампер години. Не 1,2, як там написано, а 0,6, тому що там їх стоїть дві. А це написано китайцями по-китайськи. Ну що, поїхали. Покажу результат. 7,5 вольта на індикаторі. Три поділки. 7,26. Показує дві поділки. 7 вольт. І залишилась одна поділка. Так, відповідальний момент. Напруга доходить до 6 вольт. Багато БМС вимикає саме за такої напруги. Дивимося, що тут показує, а тут ще одна поділка показує. Зазвичай БМС відмикає літій-іонні батареї при напрузі в 3 вольти. Як бачимо, тут ще не відімкнуло.
Чекаємо, я там поставив на 4,8, на 4,8 мінімальну напругу. При 4,8 відімкне сам пристрій. Подивимось. Тільки я сказав подивимось, так він і відімкнув. Пройшло декілька секунд, і він відімкнувся. Трішки я оптимістично вирахував його ємність, думав, що десь до 600 воно може добратися, але ж воно й до 500 не добралося. Ну що ж, нічого. І цього достатньо, я вважаю. Міряємо напругу. Я думаю, що він вже зарядився. 8,22 вольта, що означає, що його БМС вже відімкнуло від зарядки. Він ще включений в зарядку, як бачите, ще індикатори світяться. Ось я вимкнув, індикатори потухли. Зараз ми спробуємо його, цей акумулятор, що він може видати із свого USB. Тому що пише, що ось у нього є як вихідний ток, ну так і вхідний для зарядки. Для зарядки пише 1 ампер і вихідний 1 ампер. Зараз побачимо, що він буде видавати. Зараз під'єднуємо даний із цією батарейкою перехідник до його ж шнура і з'єднуємо з батарейкою. Вона відразу чомусь висвітилась. Під'єднуємо до опору. Бачимо напругу 5,350, 360 вольта. Це нормальна напруга для споживання, наприклад, ну, таке, як в зарядному пристрої.
Зараз я йому дам якесь навантаження. Дивимося. 100 мА буде для початку. Вмикаємо. Так, 100 мА я увімкнув. Дивимося, яке він буде навантаження витримувати. 200 мА витримує. 300 мА витримує. 400 витримує. 500 витримує. 600 витримує. 700, 800, 900, 1 ампер. Більше 1 амперу в інструкції не написано, щоб йому можна давати. Я йому більше й не даватиму. 1 ампер він тримає. Зараз я установлю ток струм у 200 мА. Чи в скільки? Ну, зарядне, ні, зарядне буде десь. Зараз ми побачимо, десь біля амперу, мабуть, і буде. Зараз побачимо, чи витримає зарядним током ампер. 1 ампер. Це акумулятор, і скільки він витримає, скільки він видасть через, ну, на зарядку. Ніби ви заряджаєте мобільний телефон, наприклад. От скільки він видасть. Подивимося. Пройшло майже 7 хвилин. Видано 100 з лишнім міліампер. Індикатор 1 уже не світиться. Батарея в районі USB роз'єма нагрілась до 41 градуса. Буквально тільки що вимкнулася батарея. Під конець трішки були просіла й напруга на ній. Так, що вона там видала? Ну, пів ампера видала вона через цей порт.
Ну, доволі непогано, як для того, щоб подумати, що це тут такі батарейки стоять, і от вони видали. Звісно, що мобільний телефон сучасний ви не зарядите. Що воно там зараз показує? О, до речі, нічого не показує. Тобто вона повністю розряджена. Коли я розряджав її цим опором через 9 вольт, то вона до кінця щось там показувала. А сюди повністю, повністю вийшла, нічого не показує. Вимкнути. І вимкнув, і нічого. Ось такий результат. Ну, тобто, можна і мобільний телефон зарядити для того, щоб там подзвонити, наприклад, чи ще щось. Ну, ради такої вже нагальності. Якщо у вас немає ніякого іншого повербанку, то подзвонити, якщо у вас телефон повністю розрядився, то ви можете зарядити, щоб позвонити цією батарейкою. Ну, така ось цікава батарейка. Ставимо лайки, не забуваємося, підписуємося, хто не підписаний. Ну і до побачення.